Зростання кількості нещасних випадків під час виконання посадових обов'язків, загального та смертельного травматизму – проблеми, з якими зіткнулася Україна під час повномасштабного вторгнення. Нині у шкідливих і небезпечних умовах працює майже кожен третій працівник. Під час круглого столу в ка пе і, що був присвячений Міжнародному дню праці, представники Київської політехніки та Державної служби України з питань праці обговорили механізми прогнозування виробничого травматизму та шляхи організації безпечних умов праці.
Це питання номер один – безпека, так і охорона праці. Потрібно відповідати усім вимогам, якщо ми хочемо забезпечити належні умови праці в університеті для студентів і для співробітників, адже їхнє життя і здоров'я – це для нас найвища цінність.
Адміністрація університету разом із Інститутом енергозбереження та енергоменеджменту і кафедрою охорони праці, промислової та цивільної безпеки планують удосконалити систему управління охороною праці, використовуючи бенчмаркінг – сучасний комплексний інструмент, що допоможе визначити ризики виробничого травматизму.
В ка пе і розробляється стратегія і впровадження основ бенчмаркінгу. Вона ґрунтується на вивченні досвіду провідних країн світу, провідних підприємств, створення еталону підприємства з охорони праці. За результатами впровадження бенчмаркінгу можна досягти хороших результатів по корпоративній етиці, по психоемоційному стану співробітників, що повпливає на ефективність праці і на якісне надання освітніх послуг і якісне сприймання даних послуг здобувачам вищої освіти.
Київська політехніка та Головне управління держпраці спільно реалізують наукові проєкти, а також беруть участь у підготовці фахівців для першого в Україні центру з гуманітарного розмінування, що створюють на базі ка пе і.
Наші територіальні управління і інспектори проводять комплекс лекцій по навчальним закладам для того, щоб пояснити студентам, для... вони ж майбутні працівники, і, власне, вони мають знати про те, як вони мають працювати. Ми охоплюємо в тому числі питання працевлаштування, які вони мають права, коли вони стануть працівниками, питання відпустки, як взаємодіяти з роботодавцем.
Запрошуємо дітей на, до нас на практику. Проводимо практику виробничу, як у нас в інспекції, щоб студенти, здобувачі освіти, могли подивитися практичні навички інспекційної діяльності. А також спільно з Інститутом енергоменеджменту створений центр з гуманітарного розмінування. Держпраця безпосередньо здійснює контроль за обігом промислової вибухівки і здійснює атестацію фахівців, які проводять безпосередньо вибухові роботи. Є така професія підривник, тому от ми навчаємо і приймаємо іспити.
ка пе і – один із небагатьох українських університетів, де вже організували обов'язкові курси із захисту охорони праці. Під час їхнього проходження студенти усіх факультетів готуються до майбутнього працевлаштування. Інна Кобець, Роман Крюков для ка пе і Медіа.